Аби нагадати миргородцям про тих славних земляків, які в різні часи жили на Миргородщині і своєю працею внесли значний внесок у розвиток нашої громади, але їхні імена з тих чи інших причин стали незаслужено призабутими, у Миргородському краєзнавчому музеї і започаткували цикл тематичних заходів «Давайте пам'ятати», розповідає старший науковий співробітник музею Тетяна Фесенко. Нинішній же захід провели з нагоди 160-ї річниці від дня народження Марії Проскурівни, української письменниці кінця 19-го, першої третини ХХ століть.
15 червня 1863 року вона народилася в селі Кибинцях, і особистість ця надзвичайно цікава, надзвичайно оригінальна, але дуже мало відома. І більшість її творів, вони не надруковані, не опубліковані, вони знаходяться, як і її щоденники, в архівах.
А ім'я Марії Проскурівни залишалось в тіні з кількох причин, продовжує розповідь Тетяна Фесенко. По-перше, вона була жінкою, а про жінок за тих часів мало що було відомо. А по-друге, її постать як письменниці була притінена постаттю її сина, поета Михайла Семенка. Та й, власне, радянська пропаганда всіляко замовчувала про творчий доробок Марії Степанівни. Проскурівна – це літературний псевдонім письменниці і батьківське прізвище, а у шлюбі ж вона Марія Степанівна Семенко.
В радянські часи, хоч і чули про цю письменницю, про неї склалося дуже багато різних міфів, які були вигідні комуністичній системі ідеологічній. Ці міфи, вони говорили про те, що Марія Степанівна людина досить неграмотна, обмежена, що її твори більшість присвячені темі сільської бідноти, присвячені темі побутовій такій села. І що сама вона, в принципі, ну, звичайна сільська жінка. Вона походила із козацько-старшинської родини, відомої родини Проскурів, а не із селянської родини, як це поширювали у радянській літературознавчій науці. Крім того, ця жінка, вона дуже широко спілкувалася із відомими жінками України кінця 19-го, початку 20-го століття, із Оленою Пчілкою, із Ольгою Кобилянською. Вона вела щоденники, описуючи тяжке життя і своє, і життя із жінок рідного села. Вона писала не просто про тяжку долю селян, не просто про тяжку долю сільської жінки. Вона піднімала у своїх творах загальнолюдські проблеми. Вона піднімала питання добра і зла, вибору між добром і злом. Вона піднімала питання щастя і горя, і шляху до щастя, шляху до віри.
Слід також зауважити, що Марія Степанівна все життя прагнула до самоосвіти і самореалізації, і при цьому залишалась, перш за все, матір'ю своїх дітей.
Вона виховала дуже талановитих дітей, дійсно. Ми знаємо в основному тільки Михайла Семенка, але і інші її діти були також дуже різнобічно обдарованими. Це був і син Олександр, який закінчив нашу художньо-промислову школу, а потім став інженером. Це і син Василь, який був художником відомим, одним із тих, хто започаткував кубізм в Україні.
На жаль, жодних експонатів, пов'язаних із життям і творчістю Марії Проскурівни, у фондах Миргородського краєзнавчого музею не зберігається. Померла ж письменниця у Києві 19 жовтня 1945 року.